Дай Боже усім! Ви на каналі PRO100Gamer. І сьогодні у нас на столі нова mmorpg Throne and Liberty. Це багатокористувацька рольова онлайн-гра, розробниками якої є південно-корейська компанія NCSoft, яка в свій час подарувала нам таку чудову гру, як Aion. У нас ж на заході видавцем гри є не менш відома компанія Amazon Games, яка в 2023 році отримала права на видачу гри в Америці, Європі і Японії. Зараз гра випускається на крос-платформі, тобто вона підходить як на ПК, так і для PlayStation 5 і Xbox Series. Офіційно ж розробка гри почалась в далекому 2011 році, і на початку компанія хотіла випустити гру як Lineage 3. Але після багатьох закритих бета-тестів гра була відправлена на довготривале доопрацювання, а також перейменована на Project TL. І в 2022 році гра офіційно отримала свою першу офіційну назву Throne and Liberty. Після чого реліз був запланований на 17 вересня 2024 року, але знову після багатьох бета-тестів він був перенесений на 1 жовтня того ж року. А тепер давайте детальніше про саму гру. Чим саме вона мене зачепила і чому б я б радив любителям mmorpg хоча б спробувати в неї пограти. І перш за все це графіка. До виходу цієї гри я вважав, що найкрасивішою грою в жанрі mmorpg це BDO. Але Throne and Liberty переплюнула її без проблем. Корейці вижили на максимально з Unreal 4, але не дивлячись на це, гра є дуже оптимізована і не дуже вимоглива до заліза. Хоч гра є корейська, але сам сеттінг більш західний. Світ більш подібний до середньовічної Європи, а не до привичного нам азіатського сеттінгу. В цій грі відсутні раси і фактично відсутні нам привичні класи. Всі ми будемо грати за людиськ, вибираючи тільки стать. До речі, створення персонажа надзвичайно продвинуте, і навіть є система, де ви можете загрузити свою реальну фотографію, і штучний інтелект створить вам персонажа з вашою зовнішністю. Звісно ж, генерувати воно може не все, а це стосується лише лиця, тому родинку на пузі він вам не згенерує. Ну а що ж з класами, спитаєте ви? Тут ця система чимось схожа на Albion Online, тобто ви те, в чому ви ходите. В цій грі є 7 видів зброї, а саме меч з щитом, дворучний меч, кінжали, лук, посох, гримуар і чарівна паличка, і арбалети. І кожна з цих зброй має свої активні і пасивні скіли. І ви можете використовувати лише два види цієї зброї одночасно. Тому кожен з вас може створити свій білд унікальний, який не повторює інші. Сьогодні я не буду розказувати про білди чи там комбінації зброї, тому що відео вийде на години дві, але в майбутньому я планую розкрити ці теми.
Звісно, ви можете по мірі гри змінювати вид зброї. Але при зміні міняються як і скіли, так і майстерність володіння зброєю, яка прокачується під час того, як ви граєте. Тому я би радив з самого початку вам чітко визначитися з комбінацією зброї, якою ви хочете грати в подальшому. На рахунок контенту, тут його надзвичайно багато, але саме більшість з нього вам стає доступна саме після досягнення максимального рівня, а саме 50-го. Скажу зразу, докачатися до максимального рівня є нескладно, ви просто виконуєте сюжетну лінійку квестів, яка до слова є надзвичайно цікавою, і без проблем за 2-3 дні докачуєтесь до капу. Хоча це і залежить від часу, який ви проводите в грі. В TEL досить гарно розвинений PvE контент, з великою кількістю закритих данжів, PvE івентів по всьому світу, а також відкриті данжі, куди можна ходити в соло. Ну і світові і гільдійські боси. Також в грі присутній PvP контент у вигляді арен, PvP івентів, світових PvP босів, ну і осад замків, звісно. Відкритого PvP у Throne and Liberty немає, лише у відкритих данжах, коли наступає ніч. Взагалі, час доби і погода в цій грі дуже впливають на геймплей. Наприклад, під час дощу скіли посоха, які б'ють блискавкою, наносять більше урону, ну або стають масовими. А вночі скіли кінжала наносять додатковий урон. Також в грі присутній данж, в який можна піти тільки коли паде дощ. Одним словом, таке хоч і малих, але досить вагомих дрібниць в грі хватає. І саме цим вона цікава. Що ж з донатом, спитаєте ви? Він присутній, як не як гра безкоштовна, але, як на мене, в Throne and Liberty без проблем можна обійтись і без нього. В грі присутній аукціон, де ви можете купляти і продавати різні речі, які добуваєте в грі, чи то з данжів шмот, чи то з різних активностей, і все це продавати за донат валюту. Тобто, не закидаючи гроші, ви можете її фармити, просто граючи. Плюс багато топового шмоту неможливо продати, а лише вибити з гільд або світових босів. Я веду до того, що оскільки ви грошей не закинули в гру, топовий шмот ви не купите, а майстерність володіння зброєю і скіли самі себе не прокачають. І вам все рівно буде потратити на це свій час. Тому, як на мене, такого сильного pay to win тут немає, як плачуть багато блогерів по всьому Ютубу. Ну що ж, підведемо підсумки. TEL – це безперечно хороше mmorpg, з відкритим і безшовним світом, з цікавими механіками скілів, класів і білдів, великою кількістю різноманітного контенту, як PvP, так і PvE. Ну і не дуже болючим донатом. До речі, в грі дуже розвинене українське ком'юніті і досить багато українських гільдій, які дуже лояльні до нових гравців і допоможуть вам розібратися в грі. Тому я би радив вам знайти собі хорошу гільдію, з якою набагато буде веселіше і цікавіше грати. Грати чи ні – це вибір для кожного з вас. Але, можливо, саме Throne and Liberty – це гра, яку ви так довго шукали. А від мене дякую вам за перегляд, щось пишіть, щось ставте і до зустрічі на просторах Throne and Liberty.